Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Мій обід. Сьогодні буду готувати справжню шарлотку. Рецепт шарлотки пам'ятаю на пам'ять, ніде його не маю записано. Дуже він простий і легко запам'ятовується. Спершу вибиваємо чотири яйця, додаємо до них двісті грам цукру, щіпку ванільного цукру, одну столову ложку сметани. Тоді збиваємо все міксером до густої піни. Після чого просіюємо двісті грам борошна. Додаємо чайну ложку розпушувачу і обережно все перемішуємо. Перемішуємо силіконовою лопаточкою до тих пір, доки не залишиться вільного борошна. Для цього рецепту мені знадобилось лише два яблука. Нарізаємо півкільцями яблучко, приблизно такими ж смужками, як у мене. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментним папером. Поставте лайк та підпишіться на канал, а також натискайте на дзвіночок. Після чого викладаємо яблучко, так як показано у мене на відео. Зверху я вирішила присипати трішки корицею. На цей момент духовка у мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Пиріг буде випікатися у нас тридцять-сорок хвилин. Перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. Пиріг за цим рецептом виходить дуже пухкий та ароматний. Зверху присипаємо пудрою. Друзі, раджу спробувати вам приготувати цю шарлотку, вона неймовірно смачна, усім подобається, діти просто її обожнюють. А головне, робиться вона дуже швидко, а результат в нас просто шикарний. Дайте шарлотці відстоятися та охолонути і тільки тоді вже розрізайте, бо я не втрималась і вирішила вам одразу ж розрізати і показати, наскільки це гарно виглядає та смачно. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, не забувайте підписатись та поставити лайк.